Мистецтво вишивки Житомирщини своїм корінням сягає глибокої давнини. До стародавніх зразків поліської вишивки звертаються студенти, учасники Малої академії «Криниченька», що діє у Коростишівському педагогічному коледжі. Юні майстрині не лише захоплюються красою української вишивки, а й оволодівають цим вишуканим чарівним мистецтвом, досліджують стародавні узори поліських рушників, сприяють збереженню традицій. Самобутні орнаменти нашого краю відтворені в творчій роботі, яка представлена в культурно-мистецькому проєкті «Рушник єдності». Геометричні орнаменти, відтворені на рушнику, є найбільш поширеними із давніх часів. І це не просто узори. В уяві наших предків вони мали глибокий символічний та магічний зміст. На рушнику, який презентується, можна побачити зображення розеток з чотирма і вісьмома кінцями, що символізують землю та небо, нескінченність життя. Для вишивки характерні такі архаїчні мотиви, як горизонтальні, хвилясті та ламані лінії, ромби, хрестоподібні фігури. Кожен елемент має своє значення. Простежується ритмічний повтор одного й того ж мотиву. Вільний простір між ними заповнюється. Геометричні узори комбінуються у бордюри, які розміщені зверху і знизу, вишуканої водночас чіткої композиції. Ознакою традиційного підходу до виготовлення рушника є використання білої домотканої тканини. Рушник вишитий хрестиком, червоними та чорними нитками, що характерно для Полісся. Домінування червоного кольору додає вишивці яскравості та емоційності. Високий естетичний смак, магію символів і знаків поліської вишивки широко продемонструвала в своїй збірці «Український народний орнамент» відома письменниця-етнографка Олена Пчілка, яка тривалий час проживала на теренах сучасної Житомирської області.